Були ворожі атаки, дуже багато залишків від систем «Град», також касетні елементи. Ще є маленьке предположення, що тут є міни, але ж ми поки не бачили їх.
Зразу стали такі, що вони в трубі, тут ще зверху ж труба така одягається. Поприлітало тут, в цей комбайн прилетів град, все вони горіли один і другий. Хлопці місні, які були, підтушували. Це, це результат російської агресії, да, так скажемо, м'яко. Тут побито все. І склад був, це вже ми відновили, тому що треба було, ми працюємо з початку війни, так сказати. Треба все одно десь хранити, десь його складати, то відновили криші, відновили це. Ну, комбайни вже відновленню не підлягають.
Платформа позиціонується для видачі. Тобто і міжнародні організації, і е, наші співробітники, да, тобто Зе Се У, які займаються цим питанням, е, перед тим, як розміновувати якісь ділянки, вони узгоджують ці питання і з громадою, і, звичайно, що з Де Ес Ен Ес також.
Питалися встановити ці комбайни, ми купили, я купив ще один комбайн. Такий подержаний, підношений, але працьовитий, так сказати, який, який ми на сьогоднішній день убираємо. З початку війни ми трохи убралися, хоч на сімена, тобто посівмат у нас був. Соняшник в прошлому році нам допомогли, трохи нам дали спонсори. В цьому році ще поки там програма є, заявку подали, але ще поки не телефонували, нічого. Вже якби закупили на основну масу соняшник, зернові відсіялися. Товариш нас попросив в тернових водах сто гектар розмінували, самі пройшлися і вже обробили, там задискували. Вчора ми тільки приїхали звідти. Ми не розміновуємо, ми, скоріше всього, проходимо, обнаружуємо це все, маркуємо, що ми знаходимо. Якби з початку війни знаємо, де що, яке, що можна трогати, що нельзя. Потім дзвонимо військовим, вони приїжджають і там забирають. Розмінувальники, да. Ну, то есть у них процес гораздо дольше він весь іде, то есть нам такий, ну, так би не, не підходить в такому процесі, вони би те поле розміновували, мабуть, іще роки з два. Допустимо, у нас в Зеленому Гаю як мінування, як такового, ну, не було. Тут не було такого, що там ходили, ставили міни, тому що тут якби Тут більше було засмічення, тобто це були прильоти, незорвані боєприпаси. У нас було касет. Касет було тьма тьмуща. На сьогоднішній день не йде мова про якісь там заробітки, йде мова продержатися на плаву. Тобто пережити війну і остатися хоч чим-то, хоч тим, що, що у нас на сьогоднішній день є, що ми заробили, допустимо, до війни. Зернові стоїли за двісті доларів до війни, зараз стоять сто, насіння соняшнику стоїло шістсот доларів, зараз стоїть двісті дев'яносто — двісті сімдесят доларів, то ну, тут відновити, відновити буде залежно від того, хто і наскільки, як постраждав. Допустим, є ж хазяйства, які, допустим, не постраждали, да? Є хазяйства, які взагалі зруйновані. Як для мене, хоч би вернуть те, що було до війни. Ну, от, допустим, для мене зараз насущна проблема – це уборка врожаю, це, допустим, комбайни. Тому що, ні, прийшов срок, треба його швидко убрати, тому що чи дощ піде, чи вітер, все виляже. Це, це процес, який ти цілий год вкладаєш, і тобі його треба убрати, а убрати нема чим. Тобто нанімати, в, на початку війни сюди ніхто не хотів їхати. Ну, допустим, у нас це раз... Чого ми взяли, купили комбайн, я купив. Ну, тому що кому не позвониш, там при куди? Назад. Та ні, ви що, у вас там старі Самурки п'ятнадцять кілометрів від вас стоять. Ні, ні, ні. Тут хлопці, ті, яких ми грузили тут, а які приїжджали з поля, забирали. От хто раз сюди приїхав, ти їм дзвониш, другий раз вже ніхто не їхав. Вони лежали всі під машинами. Ми убирали. Такі були прильоти, що хлопці просто під машинами. Вони виїжджали, по дорозі тапочки теряли. І, і то даже ми підірвалися вже новим комбайном, цим, що купили. Це ми посіяли соняшник, підкормили його, побризгали від бур'янів і вже почали уборку, і вже, виходить, ми їхали, бачили, що оці скелети від касет, от, от ці алюмінієві, ну, ми раніше нічого більше не зустрічали. А то були такі сталеві, зелені. Я позвонив хлопцям, кажу, а що якісь нові скелети ці? Вони, зараз подивимося. Подивились, кажуть, це типу того, що ну, старіші касети ще там, за царя косаря.
Мгм.
Ну, старі та й старі, ми косим, косим далі. А потім вийшов Юрка на комбайні працює. І отак от ми стоїмо на поле з племянником, дивимося. Ну, він метрів, мабуть, двісті п'ятдесят до нас не доїжджає. Комбайн. Чорний дим, нічого не видно. Дим розсіюється, комбайн на борт. Блін, я на машині по подсолнуху. Приїжджаємо туди. Нічого, Юрець вибіг з огнетушителем. Що, він не поняв даже, що случилось. Ми подорвалися на те, як вона, П Т, П Т один, така противотанкова міна зелена, яка розкидується з Р С З О теж. Та кассета, вона просто под этим взорвалась, под колесом.
Гранатик, блядь.
Юрець живий, слава Богу.